Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками Б та Б, позначенням їх буквою Б. А також, звичайно, ми попрацюємо із текстом. Хай сонячний промінчик загляне у віконце, теплом зігріває, бадьорить, надихає, відмінного настрою на весь день. Зарядіться позитивом, і удача вам гарантована. Ну, а ми розпочнемо нашу роботу. Спробуй прочитати слова. Якась буква заховалась. Давай з'ясуємо, що це за буква. Прочитаємо перше слово. Береза. Як ти думаєш, який звук? На початку слова. Б. Правильно. А тепер друге слово. Банан. Точно. Який перший звук в цьому слові? Б. Прочитаємо ще одне слово. Барвінок. Буква, яка сховалась під листочком? Б. Адже ми чуємо звук Б на початку. Давай прочитаємо ще одне слово. Батон. Звук Б знов сховав від нас букву. Спробуй прочитати ще одне слово. Замість листочків називай звук Б. Бублик. Точно. Давай спіймаємо цей невловимий звук Б. Слухай уважно віршик. Як чуєш Б або Б, плескай в долоньки. Бобре, друже, друже, бобре. Міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід. Майстрові кричать привіт. Ну як вийшло піймати всі звуки Б і Б? Давай ближче знайомитися з цим звуком, щоб добре його ловити в кожному слові. Звуки Б і Б ми можемо почути і сказати. Звук Б – це твердий приголосний звук. А от звук Б – приголосний м'який. На письмі вони позначаються буквою Б, рукописною та друкованою буквами Б.
Давай навчимось промовляти чітко звуки Б і Б. Повтори за мною чистомовку. Ба, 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 пливе велика риба. Бу, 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 сліпили снігову бабу. Бі, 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 Микола грає на трубі. Б, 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 цуценя рябе. Послухай віршик, який нас ознайомить з буквою Б. Брат Бобер убрав жупан, в бубон б'є і в барабан. Упіймаймо дивака, бо розбудить борсука. Тож наша буква Б зачекалась нас на сторінці 58 нашого букварику. Придивимось уважно до наших малюнків. Як називається перший плід? Баклажан. Правильно. Який перший звук в слові баклажан? Б. А який перший звук в назві наступного плоду? Цей зелений плід, так схожий на квасолю, називається біб. Тож у плоду біб який перший звук? Б. Твердий, м'який приголосний Б. Правильно. На письмі звуки Б і Б ми позначаємо друкованою буквою Б, великою та малою. Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. А на що ще схожа буква Б? Б як бочка, крокодил. І банан смачний солодкий. Це все буква Б. Спробуємо прочитати склади з буквою Б, з живих букв. Ба, Аб, Бо, Об, Би, Иб, Б, Еб, Бі, Іб, Бу, Уб. І, звичайно, читаємо склади з нашими буквами. Приготуйся. Бачимо Б, читаємо Б. Ба, Бі, Б. Бачимо П, читаємо П. Па, Пі, Пи. Бачимо Д, читаємо Д. Да, Ді, Ди. А тепер спробуй читати самостійно, я не буду тобі заважати. Продовжуємо читання наших складових таблиць. Читай самостійно. Читаємо ще трохи. Працюй самостійно.
Прочитаємо наступні склади разом. Бра, бро. Бли, блі. Збу, збе. Зба, зби. Бру, пру. Бри, при. Вбе, впе. Збі, спі. Зупини відео на паузу і ще раз прочитай табличку з цими складами в букварику на сторінці 58. А ми продовжуємо нашу роботу і переходимо до завдання 3. Знов розсипались склади, знов розсипались слова. Тож, прочитай уважно склади в кожному овалі. Чи зможеш ти зараз зібрати з цих складів слова? Давай спробуємо подивитися, які слова вдалося зібрати мені. А ти їх прочитай. Банан, сорока, кабан, банти, брати, банка, соти. А ось для четвертого завдання нам знадобиться олівець. Букви перемішались, але в цьому довгому рядочку заховалися слова. Тож, якщо читати всі букви по черзі, можна серед них знайти слова. Перше слово нам же букварик допоміг знайти. І це слово собака. Постав відео на паузу, продовжуй читати рядок букв і знайди та обведи серед них слова.
Після закінчення завдання повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все тобі вдалося. Давай перевіряти. Заховалося слово борсук, бобер, балкон. Чи всі слова тобі вдалося знайти? Якщо раптом якесь слово загубилося, то ти можеш зараз обвести його, дивлячись на екран. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати новорічну руханку. Отож, приготувалися і повторюємо за мною. Всім я зичу вам добра, щоб тривога не ревла, щоб усі були здорові, мирні, файні і чудові. Всі повторюєм танок, самий класний наш урок. Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Я бажаю вам усім, і дорослим, і малим, щоб усі були чудові, дружні, милі, гонорові. Групі От Вінта привіт! Потанцюєм в новий рік! Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. В новий рік тепло без меж, коли з рідними ти теж. Щастя, радість дарувати, веселитися, а вже ж! Миколай до всіх прийде, подарунки принесе, на оленях швидконогих під ялинку покладе. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколай.
Відпочили, час повернутись до роботи. І ми повертаємось до нашого букварика на сторіночку 59. Для цього потрібно перегорнути сторінку. Роздивимось уважно малюнок. Що зображено на малюнку? Як ти думаєш, яка пора року? Так, це весна, пізня весна. А що росте біля будинку? Які саме квіти? А чи впізнали ви кущик, який росте біля будинку? Як він називається? Бузок. Абсолютно правильно. Це бузок. Тож сідай зручненько і послухай текст, який називається «Навесні». Навесні збудували будинок. У будинку великі вікна та балкони. Коло будинку розбили клумбу. На клумбі гарні білі квіти. А далі росте берізка та бузок. У берізки зелені віти. За будинком парк. У парку брати Романко і Бориско з ракетками. Бадмінтон – весела забава на дворі. Чудове оповідання. І перш ніж ми розпочнемо його читати самостійно, прочитаємо слова. Вікна, клумба, берізка, забава, балкони, Романко, Бориско, посадили, збудували.
Бадмінтон. І ось тепер постав відео на паузу і прочитай текст, який називається «Навесні», у своєму букварі. Коли закінчиш читання, повернись до перегляду. Давай перевіримо, як уважно ти читав чи читала текст. Коли збудували будинок? Я можу помилитися, але, здається, біля будинку росли бузок і берізка. Чому біля будинку багато рослин? Як ти думаєш, якого кольору буває бузок? Чи задоволені діти своєю грою? Як, на твою думку, треба доглядати за квітами? І ще трохи завдань у нашому букварику. Для восьмого завдання також знадобиться олівець. Що де росте? Питає нас букварик. Тож давай розберемося, роздивимося і поєднаємо. Що росте? У полі поле. А ще ми дізнаємося, що росте в парку. Поле і парк. Поєднаємо уважно слово, місце, де росте рослинка, з самою рослинкою. І в нас є підказка. В поле росте біб. Поєднай інші малюнки з потрібними словами, які позначають місце, де росте ця рослина. Давай перевіримо. Отже, крім бобів, у полі ростуть баклажани та гарбуз. А що ж росте у парку? Горобина, клен, берізка. А ми підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Я тобі дякую за твої старання на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!